Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок, жовтий лист на землю ліг. Слідом знов каштанчик плих, день за днем таке підряд, падолист, каштанопад. Під час прогулянки зверніть увагу на зміни, які відбулися восени. Листя жовтіє і опадає, гойдаються дерева. Позбирайте опале листя, розгляньте його, які листочки за кольором – зелені, жовті та червоні, якого розміру – великі та маленькі. Перед початком роботи проведіть пальчикову гімнастику. Осінь, осінь до нас прийшла, дощ і вітер принесла. Кап-кап-кап, кап-кап-кап, дощ і вітер принесла. Пожовтів зелений сад, листочки кружляють, летять. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листочки кружляють, летять. Пісні пташок не чути вже, чекати будем до весни. Чик-чирік, чик-чирік, чекати будем до весни. Для роботи візьміть, будь ласка, гуашеві фарби зеленого, червоного та жовтого кольору, пензлик, стакан з водичкою та намальований силует дерева. Покажіть дитині, як треба малювати. Спочатку вмочуємо пензлик у водичку, зайву водичку прибираємо. Набираємо спочатку жовту фарбу та ставимо крапочки на дереві. Це будуть жовті листочки. Потім миємо пензлик та робимо те саме з наступним кольором.